Сьогодні я хочу трохи поговорити про одну гру про драконів, яка багатьом полюбилася, але вона зараз, на жаль, недоступна за назвою «Втрачена Драгалія», мова оригіналу Dragalia Lost, а саме про івенти, а, а саме про арку, яка називалася «Вальс долі». А «Вальс долі» – це красива і мила історія, яка розповідає про кохання між драконом Фантомом та представницею лісового народу Сільванів Феліцією, яка базувалася на тому, що сам драко... самого дракона ненавиділи та демонізували через начебто його бридку зовнішність, проте його покохала мила лісова дівчина, як тим самим вона стала, вона стала тим ключем для дракона до визнання, до того, щоб бути, щоб перестати бути тим гидким каченям, як серед людей, так і серед інших драконів. І сама ця історія мені дуже нагадала Пари... Собор Паризької Богоматері, написаною, написаною Віктором Гюго, а саме історією кохання, кохання, а також образами трьох персонажів – самого дракона, його коханої дівчини, а також головного злодія цієї а. Почнімо, певно, з очевидної схожості дракона Фантома на Квазімоду оби, до, до собору Паризької Богоматері. Взагалі багато хто порівнює Фантома з чудовиськом з казки «Красуня та чудовисько», хоча, на відміну від чудовиська, Фантом завжди був і залишається драконом, адже нам це його справжня подоба. Не говорячи вже про те, що сама гра про драконів, і, відповідно, було б дуже смішно, якби він був за кимось зачаклованим. А все ж мені здається, що враховуючи те, що Фантом від самого свого початку є драконом і ніколи людиною не був, і враховуючи те, що його самі інші дракони чмирять за його зовнішність, то він більш за все нагадує саме Квазімоду. Обидва, як, Фанто, як і Квазімодо, Фантом є певним гидким каченям. У нього, на думку оточення, неприємна зовнішність, за що його ненавидять і навіть вважають демоном, який просто прикидається драконом. Натомість, як і Квазімодо, Фант... то Фантом насправді є добрим драконом, який захищає людей від демонів. Мені просто так, хоча основним мотивом все ж таки було те, була спроба виграти у людей певно, певну повагу.
Що, на жаль, у дракона вдалося зовсім не з-, зовсім не одразу ж. І причому з-, ну, чекав він дуже довго. Якщо Квазімод, якщо над Квазімодо знущалися, то Фантома, а, а, Фантома ж не стільки ненавиділа за його начебто то бридку зовнішність, як на мене, то Кв-, то Фантом доволі симпатичний дракон, що навіть запечатали, подумавши, що він демон. Як і Квазімодо, Фантом, за, а, а Фантом закоханий в головного жіночого персонажа, першу люди, першу істоту, яка визнала його, Лего, яка ставилася до нього як до інших. Е, інших. І, як і Квазімодо, Фантом сприяв загибелі головного злодія, який тим чи певним чином впливав на головного героя. І в результаті самих подій поступово в, в, отримував визнання. Хоча Квазімодо отримав визнання лише в діснеївській версії, якщо не враховувати хорошого ставлення до нього до Есмеральди. Коли, де коли як в діснеївській версії єдине, не що з ним погане ставилося в кінці, що Есмеральда вибрала не його. Коли як Фантом, попри те, що він є драконом, тобто він взагалі не є людиною, став навіть разом жити зі своєю коханою. Може, у нього є людська подоба, хто зна. Адже це дуже поширене кліше, яке в тому числі використовується у втраченій Драгалі. Дру-, двоє інших персонажів – Феліція та Есмеральда. Обидві героїні славляться своєю красою, а також умінням танцювати. А так Есмераль, так Есмеральда зачаровує не скільки своєю зовнішністю, скільки своїми циганськими танцями. Коли Феліція також відома тим, що дуже красиво танцює, що зачаровує як головного героя, так і головного злодія. Обидві дівчини перші, хто визнали головних героїв, незважаючи на їхню непри-, не-, непри-, непривабливу зовнішність, за що між ними збудувалися пер-, певні романтичні стосунки. У обох героїнь закохалися, закохалися в головні злодії, які аж настільки їх кохали, що, що Феліцію замкнули в полоні, аби вона вічно танцювала заради темного демона чаклуна, коли як Есмеральду Фроло намагався пові-, спалити на кострі. Обидві дівчини мають незвичне походження. Якщо Есмеральда, якщо більш відома нам Есмеральда була циганського походження, хоча насправді, хоча по книзі вона була не циганкою, вона була француженкою, яку виростили цигани, то Феліція – представниця казкового лісового народу сільванів.
Тим самим вона хоч і виглядає як людина, але схожі на кролячі вушка, кролячі вушка видають в ній, не, видають в ній представницю казкового народу. І нарешті переходимо до головних злодіїв Танатоса та Фролло. Обидва персонажі мають певний вплив. Так, Танатос є дуже, дуже могутнім чародієм, а його ім'я відсилає нас до давньогрецького бога смерті. Коли Клод Фролло відомий та високопоставлений у Парижі, е, Парижі сановник. Він є священником. Обидва персонажі певним чин, тим чи іншим чином впливали на головних зло, е, героїв. Так, Танатос е, Тос хоч і програв, але дуже серйозно поранив Фантома. Коли як Фрол, Клод Фролло по сюжету книги був відчимом головного героя. Обидва злодії закохані в, закохані в головних жіночих персонажів, причому їхнє кохання переходить усі межі. Танатос поработив голов... Феліцію, змусивши її танцювати заради нього свої танці, коли Фролло аж настільки покохав Есмеральду, що хотів спалити її на вогнищі. І нарешті обидва злодії були покарані тим, що загинули у двобоях з головними героями. Єдине, що крім того, що втрачена Драгалія – це, жан, перш за все, жанр фентезі та міжрасова романтика, коли як Собор Паризької Богоматері все ж таки є реалістичним одним твором, де всі події могли б мати місце, враховуючи те, що зовнішня, зовнішня непривабливість Квазімодо пов'язана перш за все з його горбатістю, що є, що є реаль, реальним у нашому світі явищем, хоч і не поширеним, але все ж між цими двома історіями кохання є ще одна різниця. Це Собор Паризької Богоматері ані в книзі, ані в діснеївській адаптації не закінчився щасливо. Так, в книзі, крім Клода Фролло, загинули Квазімодо та Есмеральда. В діснеївській адаптації Квазімодо з Есмеральдою вижили, проте Квазімодо залишився сам. Єдине, що він здобув, так це хороше ставлення до нього оточення. У втраченій Драгалії же події розвернулися краще. Фантом ледь не загинув, героїчно перемігши головного злодія. Де проте, на щастя, він був зцілений в нагороду за його подвиги. Він отримав кохання Феліції. Тепер драк... героїчний дракон та його кохана живуть разом, що було продемонстровано в коміксі по грі під назвою «Життя в Драгалії». Так ми бачимо, що ця парочка вирішила заробити попкорн.
Да, ви все правильно бачите, дракон робить попкорн без перетворення на людину. Навіть книгу читає. Після чого з'являється заклятий ворог Рохтанатос, який не полишає, а навіть після своєї загибелі не полишає, є бажання забрати собі Феліцію. За що дракон, за що фантом вбиває його попкорном. Все це, звісно ж, сон, але найголовніше, що дракон все ж таки живе зі своєю коханою разом. І це був доволі дуже кумедний комікс. І все до- дуже добре, що між цим оцих двох все прекрасно. На цьому все. Всім дякую, гарного дня.